Туберкульоз – хвороба, яка, на жаль, не зникла з наших реалій, особливо в умовах війни, коли ризик захворюваності зростає. Людмила Вареник, лікарка-педіатриня Шосткинської дитячої поліклініки, розповідає про ситуацію з туберкульозом серед дітей.
Туберкульоз вражає всі органи і системи, крім волосся і нігтів. Тому ви розумієте, це дуже розповсюджене таке захворювання. В чому його підступність? Тому що специфічних, скажімо, симптомів, характерних саме для туберкульозу, немає. Ми виділяємо симптоми, які будуть нас насторожувати і вказувати на те, що нам більш прицільно треба відноситися. Це і фебрильна, субфебрильна температура, це температура 37-37,5 градусів, і кашель, який триває більше 2 тижнів, і слабкість, і втрата ваги, і пітливість, і кровохаркання.
За інформацією лікарки, в Україні кожна друга людина інфікована мікробактерією туберкульозу.
Що це значить? Що кожного другого людини інфікованої збудник живе у нас в організмі, але захворювання не викликає. А захворювання буде тоді, коли призведе до зниження імунітету. І коли це зниження імунітету? Це стресові ситуації призводять до зниження імунітету, погане харчування, незбалансоване, неадекватне харчування, недостатня кількість білків тваринного походження. Це м'ясо, молочні продукти, яйця, риба. Недостатність їх в раціоні також призведе до зниження імунітету. І прийом ліків, які можуть знижувати імунітет.
Лікарка наголошує, що рання діагностика – запорука успішного лікування.
Ми щорічно дітки проходять профілактичний огляд. Раніше кожного року дітки проводили туберкулінодіагностику, пробу Манту ставили. Наразі проба Манту проводиться тільки діткам з групи ризику. Всі інші дітки, ми, батьки або законні представники, заповнюють от таку скринінгову анкетку. Потім ми оцінюємо цю анкетку і в залежності від факторів ризику ми дивимося, потрібно цю дитинку далі скеровувати до дитячого фтизіатра або ні.
Проба Манту – простий, але ефективний спосіб виявити туберкульоз на ранній стадії.
Проба Манту у нас безкоштовно, туберкулін у нас в наявності. Проводимо. Внутрішньошкірно вводиться туберкулін. Я хочу наголосити, бо деякі батьки вважають, що це щеплення. Ні, це не щеплення, це діагностичний тест. Завдяки цьому тесту ми виявляємо, є у дитинки збудник в організмі чи його немає.
Лікування туберкульозу – тривалий процес, але сучасні методи дозволяють досягти успіху.
Золотий стандарт – це молекулярно-генетичний метод Який протягом 2 годин нам дасть достовірну інформацію, є там збудник чи немає. Мало того, якщо виявляється збудник, то зразу же проводиться тест медикаментозної чутливості до протитуберкульозних препаратів. Завдяки цьому, що нові препарати, нові схеми лікування, і лікування скоротилося. Якщо це туберкульоз чутливий, то це 4-6 місяців. Якщо це туберкульоз резистентні форми, то там 6-9 місяців. І акцент робиться на амбулаторному лікуванні.
Відповідно до чинного законодавства України, всі діти повинні бути щеплені. У нашій країні наразі використовується жива ослаблена вакцина, проте у світі існують інші вакцини.
Ви скажете, у нас всі зараз там біля 90% у нас щеплено дітей вакциною БЦЖ, але ж вони хворіють. Так, вакцина захищає діток від туберкульозу, від тяжких і розповсюджених форм. Це такі форми, як туберкульозний менінгіт, міліарний туберкульоз. Це важкі форми, від яких дитина може вмерти або стати інвалідом.
Профілактика – найкращий спосіб захистити себе та своїх дітей від туберкульозу, наголошує лікарка.
Це ж специфічна у нас профілактика БЦЖ, а є ще ж неспецифічні методи профілактики. Це ж здорове оточення, здорове харчування, збалансоване прогулянки на свіжому повітрі. Дякуючи нашій державі, ще зберігся Мозевський санаторій, який знаходиться в Івано-Франківській області. Там більш спокійна обстановка, це в місті Косів. Дуже гарний санаторій, тому дітки ми туди також направляємо з групи ризику.